Ми ходили на виставу про Лунтика, да? І про кого ще? Про Піна, про Нюшу.
Да.
Маленький Лунтик був, да? І, звісно, маленький Лунтик.
Ежик.
І Йожик. Всі були герої, да?
Да. Целую.
Совуню. Закрито?
Ні, дивлюся, що за оголошення таке.
Ой. Ми тобі дамо тортик трошки, да? Ти хочеш трошки тортика?
Ты, мониторчик. Шарики!
То доця кава мелиться.
Яка?
Да, то кава.
Це шарики.
Це не шарики, то зерна кави.
Я накала шарики.
Зерна кави, да. Вона напакована сюди.
Я мені тоже. Трошечки.
Ти хочеш тортик? Смачний?
Вкусний тортик. Вкусний тортик.
І корисний, да?
Ти ручками не чіпай, мама тримає. Тягни. Вип'єш стільки.
Я не вип'ю.
Не вип'єш стільки.
Це багато, це на всіх.
Багато всіх. Я хочу шарики. Каву.
Хм, да.
Доця, то просто кава.
Просто кава, зерна кави. Її мелють і виходить кава. Ту, що ми заварюємо.
Ну як? Клас?
Мама, клас кава. Для мене кава. І тортик. Бум, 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 бум. Вот это да, тортик.
Ти любиш солодке, да?
Угу. Эй, вот и картошечка. Мам, вот и картошечка.
А от і картошечка.
М, Пироженка, тотик.
Піроженка.
Вкуснятина.
Люблю.
Люблю я каву. Я дуже я хотіла каву.
Дуже заскучала за кавою.
Маша, якщо любиш, треба обніматись, да?
Угу.
Ага. Тримай, тримай, бо зараз буде кава. Бачила? Бачила? Нічого собі.
З кардамоном.
З кардамоном? Пудра.
Ні, з кардамоном. З бергамотом Ерл Грей.
М.
Пише з кардамоном.
Ей, ти ще не випила каву.
М. Ну, добре.
О, ти випила каву?
Я ж вибрала.
Величезну каву випила.
Ні.
Да.
Ей, я хочу какао.
Ще какао.
Мені помаду.
Помаду.
Мені помаду.
Мені помаду.
Ти куди йдеш? На маршрутку? На маршрутку?
Да?
Я могу.
Боже.
Маршрутку хочеш? Підеш на маршрутку чи ні?
На.
Маш, чи, буд... чи пішки?
Пішли пішки пройдемось.
Ні,
Йдемо пішки додому?
Таке сонечко, а?
я хочу. Ой, Петро.
Трактор. Ой, трактор.
Трактор їде.
Що ти хочеш, доця?
Класу.
Давай я візьму руки. На.
Хай йде, поки йде.
Ні, я не тут.
Ти хочеш до баби на руки?
А скільки йому років? Сто років?
Хтось колись сказав, ще пару років назад, що йому сто. Значить, йому вже може і сто двадцять.
Це не дуже багато.
Ну,
Ну да, понятно, але ж.